В країні оголошено найвищу ступінь мобілізації. До цих заходів владу підштовхнула трагічна загибель людей з малазійського Боїнга в небі над Україною. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк пообіцяв провести незалежне розслідування і попросив підтримки світової спільноти. Із цього почалася всеукраїнська термінова нарада з підготовки до мобілізації країни.
В рамках сьогоднішнього нашого засідання зараз включені всі керівники обласних державних адміністрацій. Наше завдання сьогодні – це підготовчі заходи до мобілізації країни і роботи національної економіки і органів державної влади в змобілізованому стані.
Уряд розробив цілу низку мобілізаційних заходів, підготовив план роботи господарства в особливих умовах та план захисту людей.
Окреме питання буде стосуватися безпеки громадян у місцях скупчення, так як нам відомо про плани бандитів, які підтримуються Росією, щодо подальшої дестабілізації ситуації і диверсії на території України.
Мобілізація найвищого рівня означає, що військові формування будуть створюватись на рівні кожного району області.
На Житомирщину це безпосередньо вплине дуже серйозно. В кожному районі будуть створені військові формування. Я зараз не можу сказати, в яких об'ємах, але в дуже суттєвих об'ємах. До цього часу можу сказати так, що останніх півстоліття такої, таких заходів проведено не було.
Найкоротші терміни кількість мобілізованих по країні може сягнути рівня української армії зразка дев'яносто першого року.